Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. Мені написали в коментарях дівчата, що є бажання подивитися мої, моїх ведмедиків Теді. А, колекція дуже велика моя, тому сьогодні я скажу, що я вам покажу, як виглядає частина ведмедиків. Дівчата, починаємо. Дивіться, отакі в мене ведмедики. Це перше. Це дівчинка така. Гарнюня така дівчинка. Так гарно вона виглядає, дівчатки. Це перша така красуня. Бачите, це все з секонда. Всі, всі ведмедики з секонда. Так само я їх збираю. Я збираю ляльок, я збираю е, ведмедиків різних. Це дівчинка. Дивимось далі. Такий, такого ще маю хлопчика, дивіться. Хто хотів подивитися, дивимось, отакий гарнюня. Це все з секонда, дівчата. Отака моя колекція. Така моя колекція. Оце такий ведмедик. Отакий, бачите. Так, така, що тут в мене трохи я потягнула. Отакий, бачите. Такий ведмедик сьогодні маємо. Такий маленький красун, дивіться, такий. Так виглядає, отакий. От, бачите, вони всі як новесенькі. Навіть. Дуже м'ягесенькі. Такі от малесенький ведмедик. Що маємо далі? Такий. Дівчата, дивіться, отакий ведмедик. Це маленька частина колекції. Бачите, такий гарнюнька у мене, маю такого гарнюньку. Далі дивимося. О, ще такий маленький. Дивіться, такий. О, отакий ще красун маленький. Хто хотів подивитися, дівчата, дивіться. Ведмедиків. Я обіцяла. Дивимось. Далі, що маємо ще? Маємо такого ще ведмедика. Далі. Так, що ще? От, оце мій ще улюблений такий ведмедик, бачите, такий ще гарненько.
З рожевою зірочкою. Дві навіть, дві, дві роженьки, рожевих зірочки. Отакий ще ведмедик. Так. Ну, це такий подібний, ви бачили. Тро... Ні, вони трохи відрізні. Ні, подібні мені кажуть. Отакі ведмедики. Далі дивимося. Що маємо ще? Такого ще маємо. Такого ведмедика маємо. Це оригінальні. Бачите, такі от ведмедики в нас в наявності. Ой, а такі маленькі, дивіться, які гарнюня, я їх обожнюю, ці маленьких, цих. Дивіться, який, який красунька маленький. Отакий. А, такий красун маленький, досить такий. Він досить маленький, але такий м'ягесенький. Сідає. Що ще маємо? Маємо такого ще красуна. Такий, отак він виглядає. Дивіться, теж зірочка, таке не рожеве. Дивіться, такий ще. І такий ще малесенький, з сердечком такий, бачите? Теж новесенький, з дірочкою. Потім покажу, в мене є й досить великі теді. Це такий от гарненько малесенький такий. Отак ще маю. І отака велика красуня, теж моя улюблена красуня. Це вона досить велика, дівчата. Отака. Отака. Ще отакий тедік. Хто хотів подивитися, такий. Хто мене питав. Є такий новорічний навіть. Це новорічний тедік. На Новий рік. Такий, бачите. Отакий зимовий такий красунчик. Такий ще. Отакий тедік. Так, і останній, теж такий немаленький. Дивимось. Отакий ще ведмедик. Але він досить такий великий, скажу вам. Отакий красун. Такого красуна ще маю. Всі з бірочками, бачите, які.
Який, бачите, гарний стан. Тут навіть бірочка. Отакий. Стан дуже гарний. Стан нових. Отак, отакий ведмедик. Отакий ще. Отакий, от, отаку маю колекцію ведмедиків. Це маленька частина того, що ви бачили. Буду, ще будемо дивитися далі, бо дуже багато. Це все я назбирала секонд-хенд, дівчата. Я їх обожнюю, я дуже обожнюю ляльок. Я збираю їх, порцелянові і Барбі. А зараз на сьогодні у мене все. Пишіть коментарі. З вами, як завжди, Лара. Всіх дякую. <clears throat> На сьогодні у мене все. До побачення.